Ось про, ось про ці елементи напівгнучкі, аля напівгнучкі я розповідав, коли казав про свій негативний досвід. Ну ось, це спроба їх реанімувати. <laughs> Я їх порізав. Тобто це була ось така панелька з двох. Четверта пішла на Викінштейн. Ну ось, і вони так змонтовані були на е, пластик і зверху, і знизу, але це монокристал. Кремній ось так порізаний і з'єднаний доріжками. Так ось, це я його вже на Гетінакс е, приклеїв. Е, це була одна із перших моїх забавок. Ну ось, а до цього я цю панельку з двох, яка намагався, сприйнявши, що вона <laughs> напівгнучка, в буквальному сенсі, намагався її приклеїти до заднього скла авто. Ось, ну я то приклеїв, але чомусь <laughs> вона відразу втратила всі свої заявлені параметри. По псувався контакт між оціма послідовними, послідовними елементами, і вона на виході нічого не показувала. Тому і була демонтована, порізана, приклеєна. Кожна окремо ось тут е, навіть пронумерована, що вона може дати. Насправді це фактично нічого, бо була колись два ампери і дванадцять вольт, тобто двадцять ватт з копійками. Не думаю, що з того часу, як я її купував, технологія <clears throat> змінилась, якщо це не SunPower Maxion.